Доброго дня, дітки! Сьогодні ми вирушимо у дуже цікаву подорож, щоб дізнатися, звідки до нас приходять наші улюблені книжки. А спочатку відгадайте загадку. Не кущ, а з листочками. Не сорочка, а шита. Не людина, а розповідає. Що це, дітки? Правильно, це книжка. Подивіться, яка вона красива. Хто знає, як з'являється книжка? Щоб зробити книгу, нам потрібен, правильно, папір. А з чого роблять папір? Спочатку було велике-велике дерево. Його стовбур перетворюють на ось такі аркуші паперу. Це наша основа для книжки. Тепер у нас є папір. Що далі? Спочатку приходить чарівник, якого звуть письменник. Він вигадує цікаві історії, віршики і казки. Подивіться, як він сидить і пише. Він пише літери та слова. І так з'являється текст. А щоб книжка була не лише цікавою, а й яскравою, до роботи приступає ще один чарівник – художник або ілюстратор. Він малює яскраві картинки до наших історій. Подивіться, як він малює. Ці картинки роблять книжку живою та зрозумілою. Коли письменник написав історію, а художник намалював картинки, всі ці сторінки відправляються на великий завод, який називається друкарня. Там працюють великі машини, друкарські верстати. Вони друкують багато-багато копій нашої книжки. Подивіться, як багато книжок. Тепер кожна дитина зможе прочитати або послухати цікаві історії. Отже, дітки, хто допомагає книжці з'явитися? Спочатку був папір. Він з дерева, так. Хто пише історію для книжок? Вірно, письменник. А хто малює картинки? Так, художник, ілюстратор. А де друкують книжки? У друкарні. Молодці! Тепер ви знаєте, який довгий шлях проходить книжка, щоб потрапити до вас. Тому нам потрібно її берегти.